Знову ж таки, Олександр Олексійович, останній раз повертаємося до гри проти м, Шахтаря, тому що, як показав цей поєдинок, він, напевно, був найбільш показовим, що від середини поля, від е, мобільності, від е, е, впевненості, від, е, м, знаєте, якогось такого, знаєте, самовідданості гри в середині поля, от футболістів середини поля, Динамо зараз на даному етапі дуже залежне. І матч проти Челсі, от знову ж таки, знаєте, якби підтвердив. А матч проти Шахтаря став тим виключенням з правил, яке от ми завжди, яке підтверджують будь-яке правило. Гра в середині поля при Реброві, вона трохи інша, ніж була до того при будь-якому тренері. Давайте послухаємо і подивимося, як намагається будувати гру якраз у цьому компоненті Сергій Ребров.
Рухи Сергія Реброва здаються нервами, але лише на перший погляд. Головний тренер «Динамо» разом із помічником Раулем весь час коригують тактичну організацію команди.
Коли Ребров став головним тренером, то основний акцент був зроблений на контроль м'яча і на передачі. Ми хотіли підвищити рівень гри команди з м'ячем.
Від структури прямо залежить результат. Ключова ланка – трикутник півзахисту. В «Динамо» він умовно розгорнутий догори, тобто один чистий опорник з двома центральними півзахисниками попереду. Втрата структури в центральній зоні означає проблеми і в захисті, і в атаці. Наочний приклад – свіжа поразка від «Шахтаря». Помилки Сидорчука, Гармаша та Велозу призводили до частих атак донецької команди і пропущених м'ячів.
Что мы потеряли ключевого игрока в центре поля, Рыбалка, который действительно, через него вся шла игра, и он был агрессивный, он был интенсивный. Сегодня, к сожалению, Мигель с этой позицией не справился.
Пошкодження Рибалки, через яке він пропустив гру проти «Шахтаря», підкосило усю команду. Сергій на даному етапі ледь не ключова фігура в побудові гри киян. Його робота – грати по м'ячу, зупиняти швидкі контрвипади суперників та страхувати центральних півзахисників. Це завдання номер один. В середньому за гру Рибалка виграє більше половини підбирань та майже не втрачає м'яч.
Ему было не так комфортно, но сейчас я вижу, что он получает удовольствие от этой позиции. Наверное, это очень важный игрок для нас, потому что та его агрессия, тот объем работы, который он проделывает. И, конечно, это командный игрок.
Ну, как тренерский штаб говорит, что эта позиция очень важна для них, это чтобы никуда не убегал с этой зоны, не, не разбрасывался ни влево, ни вправо, находился пос- ну, в середине поля и контролировал, подстраховал постоянно атакующих полузащитников.
Завдання номер два – доправляти м'яч до групи атакувальних футболістів. В арсеналі півзахисника як короткі, так і довгі передачі. Найчастіше – точні. Середній показник точності передач Рибалки – дев'яносто чотири відсотки. Статистика майже нереальна, враховуючи складність деяких передач. Діагоналі на крайніх атакувальних півзахисників часто несуть реальну загрозу суперникам.
Это просят, да, чтобы играл один в одно-два касания и никаких лишних движений вообще не делал. Это требования Реброва и Рауля, которые постоянно за, за эту структуру и ни в коем случае вообще не шел в обыгрыш. Принял и развернул влево, вправо, ничего лишнего не делал.
Ну, у нас были сборы, мы пробовали не только его, также и Мигель. Мигель, Мигель играл на той позиции, сейчас Мигель играет на позиции выше. М, То же самое с Сергеем Сидорчуком, и на той, и на той позиции э, пробовали. И, конечно, по тем тренировочным играм мы делали для себя какой-то вывод.
Якісно замінити єдиного опорника Рибалку в нинішньому «Динамо» дуже складно. Центральні півзахисники Велозу, Сидорчук, Беланда, Гармаш та Буяльський більше спрямовані на атаку. Вони часто йдуть в обіграш на чужій половині, але рідко свої дії завершують прямими ударами по воротам. У кожного в середньому приблизно півтора удари за матч. Звичний розвиток атаки «Динамо» від центральних півзахисників – це загострювальні передачі на форварда або підключення флангових півзахисників.
No treino, em Itália, trabalha-se muito o ginásio, trabalha-se muito a corrida.
Рауль та Ребров прийшли торік і досягли злагодженості та організованості на полі, і це дає результат.
Ще одна характерна риса «Динамо» Реброва – підключення центральних півзахисників до атак другим темпом. Вони відкриваються в штрафному майданчику, поки нападник відтягує оборонців. Схема відпрацьована до автоматизму. Звідси й результативні удари Гармаша, Сидорчука, Буяльського та Велозу.
Просто нам всегда говорят, что со второй линии, ну, как бы э, меньше идет внимания на вторую линию, то есть и его не опекают, так как Теодорчика опекают, то есть меня или Юнеса там не опекали, можно было врываться спокойно.
В той же час центр півзахисту активно обороняється. При втраті м'яча в атаці вони одразу намагаються накрити опонента, створюючи чисельну перевагу. В середньому футболісти півзахисту виконують по чотири відбирання по всій довжині поля.
Ось тут ромби та трикутники маленькі й компактні. Так повинно бути. Це дає можливість як надійно захищатись, так і швидко розпочинати атаку після відбору м'яча. Коли ми не дотримуємось структури, ми стаємо дуже вразливими. Дисципліна в розташуванні на полі дуже важлива.
Дисципліна підкріплюється результатом. Завдяки стабільності півзахисту «Динамо» досягає високої результативності та низького показника пропущених голів.
Середина поля, недаремно кажуть, який у тебе центр, така в тебе команда. Зараз на даному етапі, от знову ж таки, е, ключову роль в середині поля київського «Динамо» грають українці. Правильно, Олександр Олексійович?
Да, это отрадный факт.
А? Це класно.
Отрадный факт.
Це, це от, ну, знаєте, от насправді це, напевно, головне, що тішить в тій всій історії. Тому що і Сидорчук, і Гармаш, і Буяльський, як показали поєдинок проти Челсі, і, і, і Рибалка, Рибалка, особливо Рибалка.
Рибалка. Рибалку уже забыли. Да.
Вони всі набагато, ну, знаєте, якби, от знову ж таки, про те, що ви казали, чому я говорив про те, що все-таки українці. Ну, вийшов Велозу, ну не може він, він не може перес- пересилити через себе. От він може грати там, знаєте, трошки вище, а закрити іншу позицію, зіграти трохи глибше і, знаєте, якби через себе зіграти. А от, ну, Ні?
Не, ну б- были хорошие игры у Велозу.
Були, були. Коли він грає вище, безперечно, що були. Він вміє, в нього є, в нього є хороші якості.
Вы же не забывайте, это чемпионат же не с одной игры или с пяти, или с десяти. Все нужны будут еще.
Ну, дай Бог, дай Бог, але знову хочу сказати, що на даному етапі, от, е, особливо я вам хочу сказати, що ми відзначали той факт про те, як команда грає відбирання м'яча. Напевне, так е, працювати, знову ж таки, можуть тільки ті люди, які от, ну, реально хочуть, знаєте, якби, ну, от, ви- виростати. Дуже важлива роль, знову ж таки, тут Рибалки. І от ми, пам'ятаєте, ми багато разів говорили, ну, можна ж відверто про це зараз вже говорити, що ми десь відзначали, що йому не вистачає швидкості, правда? От такої, знаєте, от такої, знаєте, от якраз от такої вибухової швидкості. Ну, за рахунок того, що він вміє прочитати позицію, передбачити, прорахувати, там, знаєте, от куди м'яч відскочить, ну він її це компенсовує. Ні, Олександр Олексійович?
Да, конечно, он все время там, где он должен быть.
Так это очень хорошее качество футболиста, который играет в середине поля. Велозу тем и, как вы говорите, выше, если играет, он где-то начинает креативно, а уже в середину он не отрабатывает и не ответственно, где-то, может быть, и нарушаются эти треугольники и установка тренера. И где-то вот из-за этого наши футболисты более ответственны к этим всем ситуациям, потому и а, в середине поля и в защите всегда как бы предпочтение, ну да, грубо говоря, отдается нашим футболистам по одной простой причине.
О.
Они выполняют тренерскую установку, да. И где-то не делают того, <laughs> нет, но я не говорю, м, легионеры тоже, есть разные легионеры. Э, Масса есть примеров, опять-таки не по фамилиям будем говорить, просто масса есть примеров, люди, выполняющие установку тренера. То есть, ну, это структурность команды, и сам футбол в этом состоит.
От. В чому, як на мене, зараз «Динамо» суттєво відрізняється від «Динамо» Блохіна і Сьоміна другої каденції? В тому, що гравці під тренера, а не тренер під гравців. Розумієте? Що от він змушує їх ви- робити те, що він вимагає. Не так, що ми заграємо з футболістами, ви вийдіть, ви все вмієте, що я вам буду розказувати, да, тисячу матчів прем'єр-ліги, ви виходите і граєте, да? Олександр Олексійович? У нас є тренери, які роблять такі установки, деякі. Але вот де. І от зараз, бачите, годину часу нашої дискусії, і Ігор Вікторович мене зрозумів. А ви ще ні, Олександр Олексійович?
Да-да, я не понял, да?
Нет, я думаю...
<laughs> Зрозуміли? До чого я веду?
Играет тот, кто сильнее, играет тот, кто лучше готов, играет тот, кто выполняет тренерскую установку, играет тот, кто понимает стратегию игры.
Э,